Чому люди не пам'ятають своїх минулих втілень? Ось таке цікаве питання я отримала. Давайте про нього поговоримо. Якщо у вас є чим поділитися, будь ласка, у коментарях у вас є така можливість. Втілюючись на землі, наша душа залишає частинку себе на тонкому плані. І ми завжди маємо доступ до цієї частинки, ми можемо з нею контактувати. Ця частинка зберігає якраз таки пам'ять наших минулих втілень. Ця частинка є нашим вищим я. Забути своє минуле – це саме є вибором нашої душі. Ми сюди приходимо на землю, щоб пройти цей шлях, так, здобути цей досвід і перевірити, наскільки ми можемо, маючи вже той досвід накопичений, з яким ми сюди прийшли, використати. Тобто не пам'ятаючи і не маючи усього того спектру, так, тих знань, наскільки ми можемо опиратися на наш досвід у цьому житті, так, наскільки ми можемо прийти до світла, перебуваючи у світі більш низьковібраційних енергій, так. Це дуже, в принципі, складно, але це таке випробування, так, яке ми повинні з вами пройти, і ми обираємо його самі собі. Все, що роблять душі на землі під час свого проживання тут, так, життя, це все безпосередньо впливає на розвиток планети, на її еволюцію. Тож тільки від нас з вами залежить, що ми тут створюємо – рай чи ад. Кожна душа, яка отримує свій досвід, використовує його тут. І з кожним разом це виходить все краще і краще. Наші спогади, вони вміщені в наше Д Н К. Душа втілюється в тіло, в якому вже прописані ваші спогади вашого минулого життя. Отже, ми можемо змінити своє життя, виправляючи усвідомлено помилки минулого, виправляючи програми, які в нас вмонтовані. Ми можемо це змінити, знову ж таки, взявши з цього всього досвід. Дуже важливо відновити свій зв'язок зі своїм вищим я, зустрітися з самим собою, позбавитися від ілюзій самотності і відокремленості, відновити цілісність своєї підсвідомості. Як тільки ви це зробите, ви одразу себе відчуєте зовсім по-інакшому. Всі фарби, всі відчуття перед вами відкриються і заграють зовсім по-інакшому.